Ріж торт.
Але то за...
Во, торт.
Та не, не повламай.
Не поламай, їж.
Я так просила дохуя.
Ріж торт.
А тобі одне пироженко.
Коротше, королеви, були ребра, нема ребер, були все остальне немає.
Нічого.
Боже, який крем м'ягесенький.
А як то крем не?
Ріж торт.
Та торт то не пізніше.
На яке пізніше ми вже хочемо торт.
Аня записку написала не тим наглим мордам, а Сергію.
Дивися, бо ти капає по руці.
Все відверни, вже ріжу.
Та облизни.
На, руки облизує.
Та, оближ, що ти мелиш.
Мив, мив.
Давай торт.
Ти там всі мити, знаєш? Просто всі так.
Торт, торт,
Торт,
Торт, торт,
торт, торт,
торт, торт, торт,
торт,
торт, торт, торт,
торт. Ну
торт, торт, торт,
торт.
ви хочете торт?
торт.
Хоче!
Так.
А фіг вам.
Давай, тортик, тортик. А,
У вас така кухня маленька, я вам кажу.
давай, багато не говори. В мене велика.
У мене там теж більше.
Тоже там більше?
Так, хто буде проводити торт?
Я
Та всі.
По кусочку.
вважаю, щоб не впав.
Вважай.
Не переживай.
А то того разу ще якісь інакше.
То ще інші, то взагалі я в шоці від Ані.
Є. Цікаво, чи Аня плече не замовила.
Забагато буде.
Загали ти.
Подивився, оцінив.
А ти скулу купляєш.
Порахував нас.
Зміряв.
Аня подарувала, знаєш що? Згущенку.
Різних видів.
Ну.
Та?
Варену, іриску.
Вона знає, що я люблю згущенку.
Дуже уважна Аня.
Ой, я не знаю, то Аня то уважна, а
Що?
А що?
ну так.
Сергій неуважний.
Уважний дуже. А то таке як Спартак, але там е, сметанковий крем, я бачу.
М-м-м. Ой, я думаю, що так буде смачно. То все домаш... домашні продукти. Аня сказала.
Сергійко, ти що, по одному кусочку і все, бо ти щось так націлив на...
Ну а як?
Я думала, може, трохи навіть і більше буде.
Вова, чотири кусочки я тут.
Диви, а що ти, ти так схалтурив?
Бо то вам, а то я.
А то я візьму, я і так мало їм.
З Максимчиком я буду.
То Максимчик, а то як Максимчик?
<laughs> Повечеряєш.
Дегустаційний цей.
Повечеряєш, так?
Дегустаційний набір лишу для мене і Максима.
Ну, давай будемо кушати.
Та даю, зараз ще вріжу, бо скажуть точно, що я скупий.
Та ні, та вже не ріж. Бо скажеш, що ми тебе об'їли пляцку.
Хто об'їв?
Ну, давай, Свята, то я би теж покушала.
Може, то Аню запросити і, і цей тортиком її пригостити.
А, ну що як?
Ммм. Дуже смачний.
Смакота?
Угу.
Заварний крем чи сметанковий? Заварний.
Сметанково заварний.
М.
Те бачу заварний. Смакота?
Такі домашні, такі супер.
Блін.
Як колись давно.
Та вже не блінкай там.
А у мене хресна Аня і хресна Кондитер.
І хресна Аня, і хресна кондитер. Я нічого не зрозуміла, ви?
Це два в одному, твоя хресна кондитер.
То треба так, така моя хресна мама, Аня і кондитер. Моя хресна Аня.
Тому що моя мама і, і, і називається, моя хресна мама Аня називається, і вона кондитер.
Ну та добре, давайте
Ну.
І та Аня.
я буду кушати.
Ну, а ну, Сергій, забери ті брудні тарілочки.
Ммм.
Так, які.
Я би хотіла попробувати. Як?
Ой.
Ти домашній.
Віталіка забери. Віталіка забери.
Чути, що домашній?
М, Я заварний прям.
Скажи, який смачний.
Угу.
Та він домашній, бо я його.
О, дуже смачний.
Чуєш, він домашній, бо я його вдома тримав довго.
Ну.
Угу.
Не магазинний.
Смачно, правда?
Угу.
Аня, просто дуже-дуже смачний.
Магазини нехай заховають.
Дуже смачний.
Щиро дякуємо.
Угу.
Тому, тому ми той ховаємо, може його підморозимо, бо це з'їмо.
Ні, а взагалі дітям там біля цього там. На святку, знаєш, як на весіллі давали.
Да.
Цятки і копійки, а копійки в мене є. До речі, то зараз не копійки, то гривні, так що.
Ну. Знаєш, якби ти в честь свого дня народження вийшов біля під'їзду, <laughs> розкидував би.
Все. Та вони би потім чекали кожен рік мого дня народження, стояли, ви тішили, там по десять гривень кидай.
Ну. І пляцки роздавав, і канапки, так як колись на весілля.
Як на весіллі.
Ну.
Ну. Ну бери, бери, просмакуй.
Та я не можу такого валити на камеру.
Давай.
Давай, я хочу, ти сказав відгук, Аня.
Ти знаєш, я, я культурно так прям не вмію їсти.
Дуже смачно.
Точно?
Угу.
Бачиш, що треба відгук професіонала.
Нормально вкуси, щоб ти.
А, диви.
Mm.
Відкрив?
Як?
Ну, що супер, такий пропитаний.
Дуже смачний.
Угу.
Угу.
Дякую, Анюта, можна казати?
Так. Чого ти мене питаєш?
Дякую, Анюта.
Я думаю, що.
Я не знаю, то ти бачила Аню, я ні?
А Вані нема чоловіка?
Я не знаю, таке де я буду таке.
Чи ти не запитала?
Ну, то як я буду таке питати?
А ти що ти питала? Я не розумію, де гроші в хаті лежать, чи що? Та треба було спитати, чи я чоловік?
Я нічого не питаю. Ні, я не запитала.
Господи, даш номер телефону, я спитай, позвоню.
Добре.
Дай я вже позвоню, спитай.
Добре.
Я чесно говорю, дай позвоню, спитай. Така, слухай, файна господиня.
Ну, вона каже, вона дуже любить пекти.
Треба. А ну дай мені, я все ж таки позвоню, подякую за плецок. Що тобі очі вивели? Ну, але файна, без таки, ти йой, та ти би вже двісті важив.
<laughs>
Ти би вже двісті, ти одну Галю нагнав, другу, другу би взяв Аню. М.